Вітаю, друзі! одинадцяте жовтня, з вами знову Валерій Клочок. Так, я знову вам записую термінове відео, тому що є важлива інформація, яку ви повинні знати одним із перших. Якщо ви підписані на мій канал і натиснули на дзвіночок, ви точно будете такими першими. Відтак, хто не долучився, долучайтесь, будь ласка, повірте, у нас тут цікаво. І прошу також вас долучитися до збору, який ми проводимо для двох бригад, які нині виконують бойові завдання на Лиманському та Курському напрямках. Посилання на цей збір ви знайдете в описі під цим відео. Там залишилося зовсім небагато, і ви реально круто здаєте гроші. Я вам за це дякую. Дякую від усіх наших воїнів. Отже, що важливого ви маєте знати на цю хвилину про можливе засідання «Рамштайн»? Скажу відразу, поки що дата невідома, але є певні деталі, які розкривають нам картину того, що власне відбувається за цією подією, що не відбулася. Ви знаєте, що вона була скасована і ініційована і скасована президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом. Так от, в його адміністрації сьогодні зробили заяву, що вони опрацьовують деталі перенесеного візиту президента Джозефа Байдена до Німеччини, але не говорять, чи він туди полетить чи ні. Я особисто думаю, що до кінця виборчої кампанії дати голосування Байден точно не полетить на засідання «Рамштайн», а там, залежно від результатів голосування, він буде визначатися. Якщо переможе Трамп, він точно не полетить. Якщо Камала Харріс, ну, можливо. Хоча я зовсім, чесно кажучи, не впевнений у цьому. І також у Білому домі повідомили, що вони вивчають можливість проведення зустрічі контактної групи з питань оборони України, оскільки вони розділяють і візит до Німеччини, і засідання Рамштайну. Якраз оця зустріч контактної групи з питань оборони України, вона називається формат «Рамштайн». Тому що Байден мав на меті зустрітися із Стармером, Шольцем, Макроном у форматі чотирьох і окремо провести це засідання завтра, дванадцятого жовтня, але воно не відбудеться. Про це все повідомила сьогодні на брифінгу речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Її там намагалися розмотати, аби допитатися, можливо, вона знає якоїсь інформації більше, але, ну повірте, ну вона більше точно не скаже, вона знизала плечима, говорить все. Точно таку саму інформацію надали сьогодні і в Пентагоні. Речник Пентагону Пет Райдер повідомив, що наразі ми працюємо, тобто вони, американці, над цим питанням, і, звісно, щойно ми це зробимо, ми повідомимо вам про це. Ну а поки що нічого повідомити він не може, окрім того, що в період між засіданнями цієї контактної групи усі країни-члени Рамштайну працюють над питаннями допомоги Україні. І справді, Джозеф Байден, я вам вже розповідав про це у ранішньому відео, зателефонував Олафу Шольцу, йому щось повідомив, ну і сьогодні зустрілися Олаф Шольц і президент України Володимир Зеленський. І за підсумками цієї зустрічі, яка, до речі, нині триває, там іде обговорення плану миру, плану перемоги, так буде правильніше, Олаф Шольц сказав, що Україна отримає до кінця року військової допомоги на суму одна ціла чотири десятих мільярда доларів. шістсот мільйонів євро німецької допомоги вже нібито Україні доставлено. Ну, так, я розумію, що це вся та допомога, яка нам надіє до кінця року. Дуже хочу помилятися, тому що американці обіцяли нам цілих вісім мільярдів доларів. Можливо, вони будуть постачати окремо, не в форматі Рамштайну. Тут також треба розуміти, що є певні відмінності. В цей же час, сьогодні, відбувається ще одна важлива зустріч міжнародного формату, але не, вже не між учасниками Рамштайну, а між Путіним і президентом Ірану Масудом Пезешкіані. Вона відбувається у Туркменістані в столиці Ашхабад. Там сьогодні відбувається дуже дивний захід, який називається Міжнародний форум «Взаємозв'язок часів та цивілізацій. Основа миру та розвитку». І він присвячений трьохсотріччю від дня народження туркменського поета та мислителя Махтумкулі Фрагі. Ну, я більш ніж переконаний, що це просто привід організувати зустріч президентів двох країн, Ірану та Росії, для чогось. Звісно, деталей поки що небагато, але те, що я знаю з попереднього аналізу, можу вам сказати. По-перше, це військова співпраця. По-друге, це погодження їхньої єдиної політики стосовно втручання у вибори Сполучених Штатів Америки, тому що Путін виступає за те, що перемогу отримав Трамп, а Іран за те, що перемогу отримали демократи. Тому їм треба якось узгодити свої позиції. Окрім того, у них величезний проєкт, який називається «Північ-Південь», який з'єднає Іран і Росію залізницею. Росія свого часу виділила на цей проект понад один мільярд доларів, і вони дуже хочуть, щоб цим шляхом також і доставляли товари навіть з Індії. Там багато зацікавлених сторін. Ну і, звісно, найголовніше питання – це військова співпраця, отримання балістичних ракет і таке інше. Поки що Іран стримує Захід. Іран не зовсім готовий до цього, але і окрім того, для Ірану дуже важлива військова співпраця, аби стримувати можливий наступ Ізраїлю. Про це багато говорять, на Близькому Сході вкрай напружена ситуація, тому ця зустріч важлива і за нею варто слідкувати. На тлі цього з'являється не дуже привабливе повідомлення від очільниці закордонного відомства Німеччини, де, власне, зараз перебуває президент України Володимир Зеленський, від Анналени Бербок, яка, коментуючи Reuters щось, між іншим, сказала і про те, що Путін відмовився обговорювати тему миру в Україні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем телефоном. Тому що було повідомлення раніше навіть від Бундестагу про те, що Шольц дійсно хоче переговорити з Путіним телефоном, і багато громадян Німеччини підтримують цю ініціативу, так само, як і вони підтримують, ну, їм же це легко робити, вибачте, відразу обмовлюся, ініціативу або ідею, аби ми відмовились від території на користь Росії і припинили війну. Дуже зручно.
Дуже багато нині подій у світі відбувається довкола України, обертається довкола України. Позиція американців доволі мені зрозуміла. Вони до виборів нічого не хочуть робити і передумали надавати будь-яку допомогу Україні і політичну, і військову. Хоча запевняють через Шольца, що все окей, ніяких проблем не буде, допомога буде надходити, але вона поки що виглядає доволі розмито. Але дискусія у західній пресі стосовно того, чого боїться Путін, як Україна може завершити війну і так далі, вона триває. Ми сьогодні це детально обговорювали з нашими колегами, з моїми колегами, перепрошую, в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Програма вийде на цьому каналі о восьмій годині вечора. Там година п'ятнадцять приблизно, друзі, повірте, є що послухати. Дискусія була гаряча. Звісно, ми керувалися тією інформацією, яку маємо на дану хвилину, але ви почуєте різні думки стосовно того, що ж, власне, відбувається у міжнародному контексті довкола України. І навіть от нині, я коли готував вам це відео, то у виданні The Hill виходить черговий матеріал, де пишеться про те, на що може Путін погодитися, як його можна дотиснути. Так от, єдина червона лінія Путіна полягає в можливому прямому втручанні НАТО у конфлікт. Він уже нічого не боїться. Путін боїться лише НАТО. Так само, як експерти у США та Європі бояться його самого, говорить The Hill. США мають звалити в сторону і дати можливість Україні дати здачі. Так говорять експерти. Видання The Hill. Цілком з ними погоджуюсь, але в НАТО ну поки що немає єдиної позиції. Чи домовляться вони між собою і що це може бути? Ще раз наголошу, ми детально це розібрали у програмі, яка вийде о восьмій вечора сьогодні на каналі. Тому натисніть на дзвіночок, ви відразу отримаєте повідомлення, коли це відео буде там. І перегляньте, ви не пожалкуєте, я вам обіцяю. І так само ще раз прошу вас доєднатися до збору, який ми проводимо для двох бригад, які безпосередньо зараз виконують бойові завдання на лінії зіткнення. Друзі, поки що вся інформація, буде ще підсумкове відео сьогоднішнього дня про найголовніші події, воно вже буде пізніше, після дев'ятої вечора. Залишайтесь на каналі, повірте, тут цікаво. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь, все буде Україна.